Ось такий вигляд зараз має польське місто Гнєзно після того, як на країну налетів ураган. Тут пройшла злива з градом.
Сьогодні на Гнєзно налетів потужний шторм із градом, унаслідок чого було затоплено чимало будинків та вулиць. Пожежники чергують безперервно. До міста також на допомогу привезли багато додаткових бригад.
Про загиблих чи постраждалих повідомлень не надходило. Одну жінку визволив із машини випадковий чоловік, який побачив, що їй потрібна допомога.
До нас надійшло повідомлення, що людина опинилась у пастці в затопленому автомобілі. Прибувши на місце, ми з'ясували, що один зі свідків підплив до машини, вивільнив із неї жінку, і вони обоє трималися за машину і чекали на допомогу.
Польське метеорологічне агентство схарактеризувало урагани як сильні й наголосило, що вони ще не закінчилися. Найбільше від граду, злив та сильного вітру потерпають райони на заході та південному сході Польщі.